Чехія та Словаччина готові сприяти вступу нашої держави до НАТО та Європейського Союзу. Таку позицію зафіксували у спільній з Україною декларації. У рамках цього питання президенти обговорили підготовку до саміту Альянсу у Вільнюсі, який запланований на літо. Володимир Зеленський також відзначив, що цього року маємо започаткувати переговори щодо вступу до Європейського Союзу.
Нас чекає саміт у Вільнюсі, це будуть дуже інтенсивні дебати.
Sa tieto témy a debaty budú zintenzívňovať. Zároveň je jasné, že pokiaľ je Ukrajina vo vojnovom stave, plnohodnotné členstvo alebo členstvo v Severoatlantickej aliancii nie je dosiahnuteľné a možné.
І якщо Укра... ми знаємо, що Україна зараз живе в період війни, то дуже важливо досягнути якихось конкретніших результатів, але дуже важлива є підтримка і конкретна допомога.
Ale určite je možná praktická pomoc a samozrejme aj prehlbenie našich politických vzťahov.
Членство у НАТО та в Європейському Союзі Україна повністю заслужила.
Si plně zaslouží. Že dali svým přístupem, svým hrdinstvím, odhodláním, vytrvalostí příklad mnoha zemím, že o svobodu jsou připraveni se prát a obětovat pro ní i to nejcennější.
І вона заслужила своєю стійкістю, своєю відвагою, своєю, своїм протистоянням за і своєю боротьбою за свободу. І це те, що вона робить найцінніше для цього.
A v tom si myslím, že mohou být příkladem nám všem.
І для нас вона є прикладом, для нас усіх.
Já osobně nevnímám budoucí členství E U, pardon, Ukrajiny v E U a v NATO jako otázku jestli, ale spíše kdy.
Я не маю сумнівів у тому, що Україна стане членом Є С та НАТО. І тут питання радше коли.
A z tohoto pohledu